Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в цьому відео я вам покажу, як встановити українізатор для гри Dredge. Я тільки що записав відос, вже його закидував в CapCut, щоб рендерити, і бачу, що звук не записався по тій причині, що в мене злетів мікрофон. Ну нічого страшного, прийдеться перезаписати відос. Хто не знає, цю гру роздавали в Epic Games на новорічних роздачах, і майже всі ігри, які мали роздаватись, я зливав в своєму телеграм-каналі. І якщо я не помиляюсь, то цією весною повинні бути знову таємні ігри, тому підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо будуть якісь зливи з приводу роздач, то я буду їх постити. ку ар-код у вас зараз на екрані. А тепер переходимо до того, як встановити українізатор. Для початку переходите за посиланням, яке я залишу в описі, е, попадаєте на цей сайт і гортаєте донизу, тут буде кнопка «Завантажити». Нажимаєте, попадаєте на Google Диск, тут буде е, дві папки для джі о джі і для Epic Games. Ну, напевне, ці файли і працюють для Steam, чесно, я не знаю, я покажу на прикладі Epic Games. Е, просто завантажуєте папку, у вас завантажиться архів, е, можете його розпакувати. Е, тут будуть такі от файли, далі заходите в Epic Games, е, бібліотека, е, знаходите потрібну гру, нажимаєте три крапки, керування, е, папка з лупою, перейшли сюди, з-, відкриваємо Dredge Data і далі буде все простіше, це нахер закриваємо, заходимо в Install, м, і тут просто копіюємо ось цей от шлях. Е, скопіювали, е, сюди го нажимаємо оцю от фігню. Е, все, перейшли, і сюди треба закинути ці от два файли. Закидаєте їх заміною, все, бум, замінили, прекрасно. Я не буду, тому що тільки що заміняв, що кажу, відос записував. Е, так, далі просто нажимаємо на А А і сюди перекидаємо файл каталог JSON. Е, все, файли замінили, прекрасно. Гра повинна бути на англійській мові, тому що якщо буде на якісь інші, там на російській, на італійській, на китайській, то українізатор працювати не буде. Якщо не працює українізатор, то у вас просто гра записалася на іншій мові, треба зайти в гру, змінити мову, все буде працювати. Так, давайте зараз запущу гру, а то я так трендю, е, ви ще не повірите, що українізатор працює. Так, запустити, і зараз все буде працювати. Так, ну ось, е, прогрузилося, почати, F, вже, в принципі, видно, що українізатор працює, налаштування. Да, все перекладено, я не знаю, тут, якщо я кажу, у вас, е, записалося на якісь... Е, не, не, якщо у вас не працює українізатор, то ось просто головне мова, і тут вибираєте English, і все буде працювати. В принципі, на цьому, я думаю, можна фіналити відос. Е, перший раз в мене вийшло краще записати, але, ну, нічого страшного. Якщо я вам допоміг встановити українізатор, можете підтримати це відео лайком, підпискою на канал, підпискою на телеграм-канал, по бажанню підтримати депом і залишити коментар. А на цьому все. Дякую всім за перегляд. У мікрофона був Inscrayn. Скоро побачимось.